Будемо говорити про те, що нам, власне, і допоможе рухатися вперед, як українцям, як українцям, які йдуть свій довгий шлях. І сьогодні ми про це дуже багато будемо говорити. А почала я сьогоднішній етер не просто так. Я почала з фільму «Кому вгору, кому вниз». І чому я про цей фільм згадала? Тому що ми сьогодні будемо говорити про Ти-космос дуже активно. Але, ну ви розумієте, космічна тема, вона не нова для українського кінематографа, і вона проявляється навіть у таких химерних сюжетах, як у фільмі «Кому вгору, кому вниз». Тому що цей фільм розповідає про аномалію, через яку виникає історія про пана Бублика, який йде на чергування і раптом переміщається у часі із сімдесят дев'ятого року, потрапляє у дев'яносто другий, а у дев'яносто другому відбувається з ним таке.
Ох і спека. Цілий день п'ю, як пісок.
Я дуже перепрошую. Хлопці, ви звідки?
Тутешніми.
І як вам тут?
По-всякому. А вам?
Та ще не знаю, хлопці. Радий був познайомитись з цікавими людьми. Слава Україні!
Героям слава!
Будьте здорові!
І смерть ворогам. Це вперше в українському кінематографі прозвучала фраза «Слава Україні, героям слава». Фільм, звичайно, було знято у дев'яносто першому році, не у сімдесят дев'ятому. І це фантазія на те, куди ми рухаємося. Рухаємося ми вгору і чи рухаємося ми вниз. І зараз поговоримо, що ж це за кому вниз. Але, ви знаєте, я про цей фільм, власне, дізналася з цієї нарізки, побачила її якийсь час тому, вона час від часу піднімається і ходить соцмережами, а я коли бачу якусь вирізку, іду і досліджую, а що ж там детальніше. Фільм е, доволі специфічний, але дуже багато чого спільного у нас є з тими українцями з того часу. Більше того, я можу сказати, що головним героєм цього фільму є персонаж, який є, ну, для мене дуже... дуже суголосним до отого космічного транспортувальника ядерних відходів, якого показав нам Павло Остріков у фільмі «Ти космос». І ви знаєте, я читала дуже багато відгуків, і серед відгуків були, наприклад, такі, що людям не подобається мова персонажів, те, як вони говорять суржиком, точніше, мова персонажа, Те, як він розмовляє суржиком, послуговуючись з ним трошки більше, ніж постійно, те, як він матюкається. Але, друзі, проблема в тому, що, по-перше, українського кінематографа майже не було для того, щоб ви могли на нього орієнтуватися. По-друге, частково він, коли був, то він був максимально вихолощений, і головні герої говорили такою мовою, якою ви в житті не розмовляєте. Більше того, головні герої лаялися, але ці фільми навряд чи ви бачили, як ви бачили оцей «Кому вгору, кому вниз», тому що насправді, ну, живі людські емоції, вони якраз про лайку і про суржик, і про кострубатість, і про невихолощеність, і неофіціоз.
Ти що? Стій! Стій! Стій, собачко! Ну стій, віддай! Віддай же! Ну там же фотографія моєї донечки! Ну віддай! Ну, собачка, ну не будь ти сукою, отдай! Ну.
І от, ви знаєте, хотілося, хотілося от на цьому аспекті наголосити, але насправді у мене, звичайно, зовсім інші асоціації е, з фільмом «Ти космос». Зараз ми будемо говорити про нього. Просто давно хотілося поговорити з вами про цей фільм «Кому вгору, кому вниз». І він, е, зокрема, е, має теж чарівний саундтрек. І один із е, саундтреків був написаний гуртом «Кому вниз». І, власне, мені здається, що це і перекликається, сама назва фільму перекликається також теж з історією назви гурту «Кому вниз», який з'явився набагато раніше, ніж в дев'яносто першому році. І е, нагадаю, хто, хто поза контекстом, «Кому вниз» – це м, гра слів, яка натякає на синонімічність до комунізму. Ну, тобто комусь вгору, нормально до сонця, там до, до чогось хорошого, а кому вниз, вниз до комунізму. Ну і е, я от сьогодні готувалася до етеру, і, зокрема, там, наприклад, побачила, що у «Кому вниз», попри те, що вони видавали дуже класний український продукт, був період і русского язика, і я просто хочу вам це зацитувати, тому що воно, попри те, що на русском язикі, воно дуже, дуже красномовне. Пісня, яка називається «Пісня о мире», і вона присвячена подіям в Афганістані. Лица плывут по реке в большом нерушимом совке. День урожая, близится жатва. Миром правит сплошная махатма. Мы роем яму в этом добре, чтобы быть ближе к чистой земле, где нету крыс для тех, кому вниз. А, ну і, власне, оцей «Кому вгору, кому вниз», я гадаю, якщо ви захочете, ви можете подивитися, це досить химерний, фантасмагоричний фільм, там дуже багато якихось сюжетних ліній, за якими ви намагаєтеся прослідкувати, хоча, ну, насправді історія досить проста, і вона дає можливість подивитися на людей, якими їх показує кінематограф на початку дев'яностих, і багато типажів я впізнаю, ну, тобто люди такими і були, і завжди цікаво порівняти себе теперішнього з, з, з собою того, ну, з людьми тогочасними і подивитися, а що змінилося, чи ми не змінюємося взагалі, бо в якійсь мірі ми не змінюємося. Інтернетів тоді не було, але медіапсихоз ще й який був.
Бачите, я поспішаю. Е, Будьте ласкаві, дайте будь-яку газету сьогоднішню. Сьогоднішня? Добре. Дякую.
дев'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік.
Йолки-палки! Кошмар! За що? Як же це? Боже! Кошмар!
Бачите, люди почули, що в газетах написано якийсь кошмар, а кошмар був в тому, що головний герой намагається з'ясувати, яка ж зараз дата, і розуміє, що він перемістився на тринадцять років наперед. І для нього це кошмар. Але, як ви бачите, медіапсихоз і медіаістерія нікуди не поділися, як і дуже багато інших явищ і типажів, і деякі явища ви спостерігаєте в інтернетах і дотепер. Попри те, що це фільм аналоговий, про аналогову реальність, але, ну, друзі, енергопотоки з нами були завжди.
Наш центр допоможе оволодіти вправами з розвитку біополя, екстрасенсорним сприйняттям, астральним зором. Всього за кілька сеансів ви навчитеся черпати енергію з космосу. Зможете захистити себе, своїх родичів та друзів від негативного впливу темних сил. Вам відкриються таємниці хіромантії, астрології, ясновидіння. В нашому центрі ви навчитеся умінню безконтактного масажу, а закінчивши курси, отримаєте свідоцтво про присвоєння фаху масажист-енергетик.
Ну і взагалі цей фільм мені ще сподобався тим, що ти можеш подивитися на місто, яким воно було, бо там дуже багато от краєвидів, які ти впізнаєш із того часу, і можеш впізнати, навіть знаючи, що повністю змінено дизайн тих приміщень, які тобі були знайомі з дитинства, впізнаєш просто за будівлями, які не змінюються, і так можеш собі вирахувати, як виглядало обличчя міста.